Конотопська відьма йде.
Звичайно, що ні.
Яка ти гарна. Якщо б ти була справжня, я б з тобою одружився. Пішла б за мене.
Ні.
Власович, вітаю з призначенням! Вітаю з призначенням! Вітаю! Фу. Да здравствує Конотопський сотник!
Кого бригнув? Я кажу, я сотник Конотопський Микита Забрьоха.
Землі, давай, будьмо!
Будьмо! Кого вона така вимахала? Батько наш маленький такий був. А! Доки не совокуплюсь із вами! Що?
Микита Власовичу!
Що?
Що ви так одразу?
А як треба?
Давайте.
Давайте.
Спершу.
Що?
Повечеряємо.
Давай!
До третього коліна. Як їх скоренить? Як? Як? А робити так, як робив вас ваш покійний батечко.
Ой, дай Бог здоров'я, така людина була на тому світі, хай живе здоровий.
Господи Боже, та що ж це робиться? Люди! Люди! Люди!
Багатих на родючі землі, безкраїх полів, річок і лісів.
Ну так. Ну тоді ми далі поїдемо в Кременчук.